Що мені ще подобається у закладах громадського харчування на Балі, це те, що вони монетизують просто кожен квадратний метр. Ось там, наприклад, там качелька, там якась статуя для інстаграмних фоток, там якісь камушки, на яких можна поскакати, там якась штука, в якій можна сісти і класно сфоткатись, там місток, там рисові поля, там знову качелька, там трьохетажний басік. Тобто
На велосипеді.
на велосипеді? А, на велосипеді. Що це таке? Вау. Ну, прикольно.
Це для тих, хто любить екстрим.
Окей. Екстремали, да. Я до того, що балійці висікли дуже прикольну штуку, що вони роблять дуже багато інстаграмних локацій в самому ресторані або в самому комплексі, що люди самі знімають UGC контент і їх популяризують. І за рахунок цього вони просто мають overbook, і прайс підіймається з кожним роком, тому що ми в минулому році приїжджали, за вхід було 50к, це десь 3 долари, зараз в 4 рази дорожче, це 200к, це 15 доларів. Тобто все те саме, проте у них вони зрозуміли, що до них люди йдуть із таким чеком, тому вони можуть собі це дозволити. А які, на вашу думку, можна фішки застосувати у нашому ресторанному бізнесі в Україні? І, до речі, якщо ви хочете купити або продати бізнес в Україні, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням в шапці профілю.